Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А у нас в гостях наша землячка, заслужена артистка України Наталія Дитюк, володарка ліричного сопрано, безмежно щедрої душі людина, педагог від Бога, осяйна красуня, солістка Львівської обласної філармонії, що співпрацює також з Академічним симфонічним оркестром Львівської філармонії, Академічним камерним оркестром «Віртуози Львова» та симфонічними оркестрами України, учасниця багатьох фестивалів, багатьох благочинних акцій і просто цікава співрозмовниця. Пані Наталю, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» з нашої попередньої зустрічі, коли ви давали в Стрию благочинний концерт на допомогу нашому стриянинові Василькові Яцурі. Пройшло декілька місяців. Для вас вони були надзвичайно насиченими, тому декілька слів про основні події цього періоду.
Доброго дня, шановні слухачі. Відповідаючи на питання чарівної нашої ведучої, можу сказати, що одна з таких яскравих подій, які були в моєму творчому житті, це концерт під назвою «Солоспіви Миколи Колесси», який відбувся двадцять першого червня у Львівській філармонії. І я хочу сказати, що я щаслива тим концертом. Вперше співала солоспіви Миколи Колесси. Я співала е, і просто пісні, декілька пісень, е, обробки народних пісень. І це все є, е, в основному це все обробки народних пісень. Але там були і цикли е, із народних пісень, і цикли з віршів японського поета на прізвище Такубоку у перекладі Богдана Стельмаха.
Солоспіви Миколи Колесси, наскільки я так цікавилася, в принципі, не виносилися, ну, дуже, скажімо, дуже-дуже давно, багато десятиліть. І я, звичайно, сумнівалася, як мені вдасться цей задум, але вже потім на, на фініш, коли до мене підходили слухачі після концерту, я зрозуміла, що я правильно зробила. Дуже задоволена тим, що пізнала музику Миколи Колесси. Надзвичайна гармонія в нього, надзвичайна. Я просто його відкривала. От я і концертмейстер, в мене концертмейстер була Олена Владиславська, ми з нею просто по ноточках, по ноточках вивіряли все, вникаючи абсолютно в гармонію. І ви зможете почути солоспіви і на, на музику, на слова японського поета, і солоспіви на слова українські народні в обробці Миколи Колесси. Він використав, звичайно, ті добірки свого батька Філарета Колесси, який все життя займався тим, що збирав народні пісні. Навіть зі слів доктора мистецтвознавства Любові Кияновської, яка мені сказала, яка про нього написала книжку. Її дуже багато раз видавали, і вона завжди моментом розходилася. Я думала, що я раптом прочитаю цю книжку. Вона каже, Наталю немає, немає, ще колись як видала, каже, шість разів перевидавали книжку, і шість разів вона розходилася. Вона м- дуже добре знала Миколу Колесу, вона в нього брала не один раз інтерв'ю для цієї книжки, він багато чого їй розповідав, всякого різного, звичайно, дуже цікавого. Вона була вхожа в сім'ю, в родину Миколи Колесси, і, звичайно, матеріалу в неї предостатньо. І на цьому концерті е- пані Люба говорила деякі слова про цикли, самі цикли українських пісень, цикли на вірші Такубоку. Щоб ви розуміли, от вірші Такубоку, японського поета, це є скоріше білі вірші. І я ніяк не могла зрозуміти, чому він вибрав це раптом. І пані Люба пояснила, що в той час говорити щось про мову, про свою рідну мову, говорити щось про рідну землю, говорити, наскільки я її люблю, наскільки я кохаюся в своїй мові, наскільки я безмежно люблю свою землю, це було все рівно, щоб постійно підписувати собі щось на свою голову. І він, коли знайшов ці вірші в якомусь журналі раптом, при тому на російській мові, він потім знайшов на іншій мові, Богдан Стельмах перевів. І так, через ці вірші, якщо послухати ці пісні, там все говориться про любов до землі, про любов до гір, Про любов величезну до мови. Там просто оспівується це все. Воно коротке, але це, це просто поетичні рядки, сказані е, прозою. Але це треба послухати, як він подав це в музиці. Направду, це просто шедеври.
Концерт дійсно був величезною подією для е, львівського мистецтва, мистецтва, для любителів музики. Ви, власне, згадали, що е, вся концертна програма була складена з кількох циклів. Ви згадали вже про японський цикл. Е, ще які цикли були в цій концертній програмі?
Е, були ще два цикли. Е, це були цикли з народних пісень в обробці Колесси. Один з них під назвою «Три народні пісні села Ходовичі» і Ходович, і цикл «Дитячі сни». Цікаво, коли я дізнавалася про село Ходович, оці три пісні, виявляється, звідти його був дід, який був там парохом, якого були три сини, серед них був Філарет, і які чемно ходили пішки в Стрийську гімназію, бо тато дуже хотів, щоб вони мали освіту. І звідти взято ці, ці пісні. Народні, що стосується дитячі сни, де одна, одна з них вам може бути здатися якоюсь знайомою. Це, скоріше всього, «Ой, ходить сон» пісня. А дві інші не дуже, але вони є взяті з народу. Як він їх обробив, ну, знаєте, це як конфета в такій обгорці, що ти просто насолоджуєшся, направду. І оце два цикли. І ще в концерті звучали чотири пісні. І от в тих піснях відчувається колорит нашого народу, от, отими інтервалами, як він передає, отими півтонами, як він оце все передає, ти зразу бачиш і рідні гори, ти бачиш навіть ту саму річку Стрий, та, чи Бистрицю, чи неважно, так, ти, ти, ти відчуваєш людей, які живуть, як вони ходять, як вони бігають. Ну, тобто це настільки жива картина, коли ти оце слухаєш, живі образи, передані в таких цікавих гармоніях, що коли ти от вникаєш в саму суть, ти розумієш, як має розкритися душа.
От, і це от, оця робота от по таким тонкощам, і коли ти потім в повноті своїй ти це розумієш, ти, як треба було, як треба було проникливо заглянути в саму суть е, слова, яке йде від людей, е, в мелодику, яку е, передає е, народна пісня, і як треба було її огранити і розширити, щоб вона вийшла і от просто вистрілила. Надзвичайні, надзвичайні твори. Зрештою, ви зможете їх послухати у виконанні.
Дякую. Тоді ще одне запитання до вас. Хочеться згадати, власне, хто вам на концерті акомпанував, трошки про це.
Акомпонувала моя концертмейстер Олена Георгіївна Владиславська. І хочу вам сказати, що вона прекрасно справилася зі своєю роллю. Вона, направду, настільки чутливо, настільки тонко підводила і виводила оці всі тонкощі, які є в переходах гармонічних. Вона, Микола Колесса, вона настільки підводила мене до розкриття оцього образу, дуже легко працювалося. Вона є дуже, це людина, яка дуже є скрупульозна, вона така, що вона не пропустить ні одного, ні одного, ні одної фальшивої ноти, мається на увазі, вона дуже слухає співака, і вона завжди старається не забити, не дай Бог, співака, а навпаки, щоб голос, нутро співака вийшло, показало те, що над чим всі разом працюють. Тому що, як вона каже, розумієте, Наталя, роль піаніста, вона повинна бути огранкою для голосу виконавця. Ну, я, я про неї чула те, що говорила, я про неї чула надзвичайно хороші відгуки, просто надзвичайні. Звукорежисер, який нас записував, він мені просто не, не потім, коли ми вже з, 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 на диск це скидали все, от, він їм не переставав хвалити, каже, яка у вас, як вона це все зробила, як вона красиво це все провела. Так що я задоволена роботою і дякую Олені Георгіївні за таку гарну творчу співпрацю.
Ну, а результат роботи, звичайно, концерт – це чудово, але концерт пройшов і е, тому питаю таке. По-перше, чи буде диск? Чи можна буде придбати диск? І чи буде ще повторюватися цей концерт, чи, можливо, будуть гастролі в інших містах, не тільки у Львові, трошки про це.
Ну, щодо диску можу сказати наступне.
Випускати диск, якщо знайду спонсора, можливо, і випущу диск. Це є раз. Не знаю, чи вартує випускати диск, бо молодь зараз говорить про те, що для чого диск, якщо можна все скинути на любу програму там <laughs> в комп'ютері і так далі, і може послухати будь-хто. І все. От. Це є одне. А друге, що на цьому концерті мене дуже підтримав Ярема Колесса, Ярема Іванович Колесса, внук Миколи Колесси. Він, він приніс портрет великий такий Колес, квіти поставили, ну, красиво це все було. І була родина Колес, його внуки і його правнуки малі. До речі, дуже хороші діти, дуже виховані діти, такі приємні. Ну, направду, видно, що дітьми займаються, знаєте. Так от, Ярема Іванович після того, ми мали честь бути запрошені, ми собі трошки пили каву і розмовляли, тому з думками про подальше якесь творіння, реалізацію, можливо, цього концерту. Він каже, я не хочу, щоб це втрачалося. Каже, ви знаєте, я на це дивлюся, я ж розумію, що цього раніше просто не було, ну, ну, ну не співалося. Кажу, Наталю, я би хотів, щоб були ще якісь концерти. І він сказав, що він деякими концертами в деяких містах він зробить їх сам, займеться ними. А з свого боку, звичайно, я би, якщо в мене буде можливість, підуть на то керівники, у нас зараз керівники, знаєте, такі непередбачувані, от, і підуть на то керівники, звичайно, що я би з задоволенням це зробила. Не знаю, як хотілося б, звичайно, щоб це прозвучало в Стрию, можливо, щоб це прозвучало десь на Стрийщині, як мається на увазі в районі, так? Тому що Колесса все-таки це є наш звідси. Ну, батько його, там, його діти і все таке інше, це звідси. І це, ці речі, це є малі шедеври, які досконало зроблені. При тому е, зроблені цікаво, зроблені модерново. От. Ну, це треба, зрештою, послухати, щоб зрозуміти. Я, я рахую, що такими людьми, тим паче, як Микола Колесса, ну, ними треба гордитися. І слава Богу, що вони залишили спадщину для нас, є що виконувати, і ти знаєш, через них ти знаєш історію свого народу, красу свого народу, ну, взагалі життя свого народу. Я так рахую.
Я чула думку, що, власне, мелодії, японські мелодії є чимось співзвучні до української музики, до українських мелодій. І, напевно, оце, власне, відобразилося в цьому концерті і знайшло свій вихід, напевно, так. І більше того, колись говорили, що, власне, переклади з японської на російську мову і на українську мову, то українські переклади виграють однозначно.
Знаєте, я не можу сказати, що я так дуже вникала в це питання. Єдине, що я так чула, що в чому виграш був, наприклад, тих віршів, що стосується, що стосується домов, це тим, що на російську мову тоді були дуже багато віршів перекладено, дуже багато віршів. А на українську не було нічого. І це прийшлося робити спеціально. Але, в принципі, якщо вважати на те, яка велася політика, що російська мова повинна була бути попереду всього, то нічого дивного немає. От. Тому дякую Богдану Стельмаху за те, хоч що є.
Дякую. І, власне, з вашого дозволу ми будемо мати сьогодні в передачі можливість прослухати декілька речей з цього концерту. Ну, а я зі свого боку, власне, хочу ще раз підкреслити, що ми гордимося от такими стриянами, знаними стриянами, нашими краянами. І, власне, ім'я Колесси пов'язане, як ви тут уже говорили, зі Стрийщиною. І я вдячна вам, що ви не забуваєте рідних земель. Думаю, що цей концерт, ну, можливо, не весь, можливо, частково, якось все-таки приїде і до Стрия, тим більше, що в нас зараз в міському будинку культури є така можливість такі речі робити, тож будемо чекати на вас з гастролями до рідного міста.
Знаєте, я з задоволенням і приїду, і заспіваю. Єдине, що скажу, що цей концерт, мені би не хотілося його врізати. Він зроблений дуже гарно композиційно, він переходить одне в одне. І, ну, якщо, якщо дирекція ем бе ка нашого відомого або наш відділ культури міста Стрия дозволять це зробити, то я з задоволенням, звичайно, приїду і заспіваю стриянам. З задоволенням великим. Дякую.
Будемо чекати з нетерпінням і ще раз вдячна вам за те, що знайшли час завітати в літературну вітальню міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні нашою гостею була заслужена артистка України, неперевершене ліричне сопрано, солістка Львівської обласної філармонії і наша землячка Наталія Дитюк, яка розповіла про знакову подію в українській класичній музиці, нещодавній концерт солоспіви Миколи Колесси.
який відбувся двадцять першого червня у Львівській обласній філармонії. Двоє наших знаменитих земляків – заслужена артистка України Наталія Дитюк і Микола Філаретович Колесса, диригент, композитор, вчений, педагог, теоретик музики і видатний виконавець, професор Львівської консерваторії, діяч культури і громадський діяч, народний артист України, вихователь молоді і чарівна людина. Ось хто для нас Микола Філаретович Колесса, уся родина якого походить зі Стрийщини. Син славетного Філарета Колесси, хрещений син основоположника української музики Миколи Лисенка. І ми нині вдячні нашій славній землячці пані Наталії Дитюк, а сьогодні гості нашої студії, за популяризацію творчості Миколи Колесси і особливо за те, що вона люб'язно представила нам записи з концерту, про який йшла мова, та надала таку унікальну можливість насолодитися деякими творами, що звучали на концерті у її виконанні. Отож, нині ми послухаємо декілька з них. Це «Над мову рідну цінностей нема» з циклу «В країні квітучої вишні» японського поета Такубоку в перекладі Богдана Стельмаха, «Калина, калина» з циклу «Три народні пісні села Ходовичі», «Я марила всю ніченьку» на слова Лесі Українки та народну пісню «На високій полонині» з циклу народних пісень. Солістка Наталія Дитюк, партія фортепіано Олена Владиславська, музика Миколи Колесси. І перед тим, як залишити вас наодинці з музикою, нагадаємо, що ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. До нових зустрічей і приємних вихідних. А зараз музика.
Над мову рідну цінностей нема. Я на пероні в натовпі згубився, у натовпі згубився, Щоб справу щоб вгамувати росою рідних слів, росою рідних слів, щоб вгамувати росою рідних слів. Калино, калино, що при лузі стоїш, чися суші боїш, чи мене жалуєш? Сушися не бою, тебе не жалую. Сталом та й Дунаю, як зацвісти маю. Цвіла бим зелено, всі люди знають, червоні ягідки з гіллям обламаю.
Всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібні, збирала в кінви срібні. Без любої розмовоньки сповнила вщерть канавоньки. Я морила всю ніченьку без тебе, мій паниченьку, без любої розмовоньки сповнила вщерть канавоньки. Я морила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку.